За шинами заїхали на шинний сервіс і ходить, шукає прицепчик на перспективу.
Ну.
Да? Що треба, які тента?
Та ні, нічого не потрібно. Просто що, ну, взагалі, що, ну, що є.
Що є? Коротше, розказую, що є. Є, диви, блін. І Велтон, і Меркель від перевізника сім тисяч.
Велтон ні.
Велтон такий собі, да? Ну, чого?
Вже маємо досвід.
Е, Є Шміц, є холодильники, є самосвали, є лодочки.
А з мег, а меги які є?
Чи... Мега?
На.
Пішли. Меги є хороші Вольво. А, чи прицеп треба?
Ні, ні, прицеп. Дивлюсь, що з мегами трошки слабо.
Тут же треба Дениса шукати. Меги, меги, напевно. Реф є мега, до речі. Реф є класний мега.
Ні, шторм.
А штору зараз подумаємо. Е, ще більше техніки в онлайні, в шапці профілю на сайті.
Ну, то вас там і бачу.
Все, на, шай, на сайті подивитись. А, є мега, була, була, може вже продано. Зараз подивимося на сайті.
Ні, я дивлюсь, бо я якось мені попалось ваше відео, то фрюхауфи такі непогані.
Непогано. Ні, вибір є різний.
Ну, висота маленька.
Ціна як.
Такі стандартні. Скільки у нього висота у фрюхауф?
Йдемо подивимося.
<clears throat> Там, мабуть,
Йдемо подивимося.